Привіт усім україномовним геймерам, на зв'язку з вами J4cKsoN. І так, фазмофобія. Впевнений, більшість з вас знають про існування фазмофобії, навіть якщо ви ні разу в неї не грали. Я навіть більше скажу, з роками вона асоціюється у геймерів не тільки з самою грою, ставши вже безсумнівно культовою, а з цілим, мать його, ігровим жанром, пов'язаним на кооперативних іграх про полювання на привидів. Вона настільки влізла в наші голови, що після виходу кожної гри подібного жанру замість слів «О, вийшла нова гра про мисливців на привидів», ми на автоматі промовляємо «Б**, ще одна фазмофобія». І це не дивно, бо саме вона стала першовідкривачем подібного жанру, породивши на хвилі неймовірного хайпу після себе безліч фазма б. Ось, про це я й казав. Дубль два після себе безліч ігор про полювання на привидів. Це Ghost Hunter Corp, яка встигла змінити назву на Ghost Exorcist інкорпорейшн, Ghost Exile та Ghost Watchers. Не дивлячись на графічне між ними сходство, автори кожної з них дійсно намагались додавати в свої ігри нові види інструментів для полювання та геймплейні фішки, де окрім виявлення самого виродка вам доведеться проводити над ним екзорцизм або ловити їх як покемонів в покебол. Но судячи з онлайну в стимі, цього було замало, чого не скажеш про фазму, популярність якої все ще не збирається втихати. І тут я, сидя в телеграмі, знайшов коротенький ролик з ще однією фазма б. Хоча знаєте що? Пох. Но в цей раз вона відрізнялася від інших фазмоклонів гарною графікою, дизайном окруження, з яким можна взаємодіяти, та геймплеєм. І тут вам різко стало смішно. Де окрім полювання на привидів та різних видів екзорцизму на вас чекатимуть інші крипові моменти. Бля, хуй тупориле. Demonologist – так називається гра, що має шанс в майбутньому стати тою самою вбивцею невбиваємої фазмофобії. А ось чи зможе вона це зробити, залежить тільки від творців та їх подальшої підтримки гри. Я же в свою чергу розповім вам, чому саме Demonologist на даний момент я вважаю кращою грою серед інших фазмоклонів. Знаходиться вона в ранньому доступі, тому це скоріше ранній огляд гри, но навіть зараз вона добре працює, що дає можливість повністю оцінити її подальший потенціал. За розробку гри відповідає турецька студія Clock Wizard Games, і зрівнюючи їхню Demonologist з іншими фазмоклонами, в першу чергу можна похвалити їх за гарну графіку, створену на двигуні Unreal Engine п'ять, окруження локацій, дизайн будинків, по якому ви тинятиметесь, та внутрішній його інтер'єр виглядає водночас і гарно, і моторошно. Через напівзруйновані приміщення та, судячи по залишеним на підлозі стінах десятків літрів людської крові після масової різні.
Зовнішність та анімація персонажів і привидів, коли вони рухаються, зроблена добре. Особливо відпадно виглядає жіночі дупи. Оу є. Тримаючи прибори, анімація рук виглядає реалістично. Тобто тепер відчувається, що ви дійсно тримаєте в руках предмет, ніж, наприклад, в Ghost Watchers, переміщаючись по локаціям зі статичними руками гірше, ніж було в К С один і шість. Коли ви стоїте в A F K режимі, ваш N P C почне роздивлятися пристрій з усіх боків. Знаю, це дрібниця, но мені по, бо виглядає це прикольно. Ось тільки і тут є до чого доєб... Коли ви граєте за жіночого персонажа, руки у вас залишаються чоловічими. Розумію, що це притягнута за вуха претензія, но все одно виглядає так собі. Хоча, можливо, це зроблено з ціллю підлизатися до їб... тренда сильних та незалежних феміністок, продемонструвавши всім свою прихильність до жінок з грубими та волохатими, як у чоловіків, руками. Якщо це так, тоді ок, у мене більше немає питань. Почнемо зі стандартного опису, хоча хуй це все. Робити мені нема чого описувати в подробицях те, що ви і без мене добре знаєте. Тому коротко пройдемося по ігровому процесу. Ви в компанії бажано трьох дружбанів або ноунеймів, потинявшись в лобі, починаєте підготавлюватись, беручи з собою на місію потрібні прибори та речі, після чого відправляєтесь на одну з доступних локацій. Переступивши порог приміщення, ви відразу починаєте пошуки привида, використовуючи різні прибори, щоб знайти спочатку місце, де тусується цей клятий виродок, та виявити його точний вид, постійно вимолюючи у нього хоч якихось б*** доказів. Привіт, друже! Як тебе звати? Дай мені знак. Поговори зі мною. Покажись мені, су... Хочеш, б***, я тобі навіть заспіваю. Ну годі, падло, мене ігнорувати! Ах ти ж син збитої на трасі брудної хвойди.
Пизда тобі, гівнюк.
Ура, бля! А якщо без жартів, розмовляйте з ним англійською, бо так він розуміє вас краще. Нарешті виявив потрібний вид цього виродка, зібравши для цього три докази та помітивши їх в журналі, вам залишається виконати декілька завдань та провести фінальний екзорцизм. Або як зробила би кожна нормальна людина на нашому місці, з'їб звідси куди подалі і більше не поверталась. Під час збирання доказів привиди не будуть втикати на місці, чекаючи, коли їх знайдуть. Замість цього виродки почнуть просаджувати ваш розум, з'являючись перед вами на кілька секунд, звертатимуться до вас погрозами, ригатимуть, дихатимуть та шептатимуть щось на вухо, доводячи вас до головокружіння, коли в очах почне троїться. Но саме крипове, що знаходячись в місці їх перебування або навіть просто блукаючи по коридорам, вони почнуть проявляти активність, залякуючи вас різними надприродними явищами та скрімерами. І б**, вони дійсно можуть шуганути та застати вас зненацька. А їх тут дійсно до ху. Пробігаючи марафон психопат, спрацьована сирена, Не повітряна тривога, тому розслабтесь. Палаюча гейша, силует летючої відьми, навіжена бабця, що битиме себе по голові, а після десяток лежачих трупів під ногами, процес розрізання трупа, кістяні каркаси в коридорі, запалені свічки на підлозі, повзуча б*** з фільма «Дзвінок», кривавого водоспаду з вентиляції, трясучих в конвульсіях мумій та багато іншої паранормальної ху. Роздивляючись кожне приміщення, ви зможете взаємодіяти з окруженням. Робиться це дуже просто. Підходячи до потрібного місця, вам потрібно зачитати на картинах, стінах та підлогах різні надписи. Smile. Nice. Після чого відкриваються нові проходи або спрацьовує скрімер. Видів примар, кожен з яких має свої сильні та слабкі здібності, нараховується до двадцяти чотирьох. Демон, поні, полтергейст, шмара, гуль, киш звідси одноокий. Тінь, джин, ревенант, Юрко, йокай та інші виродки. Скажете багато? Начебто і так. Но не радійте, адже моделей самих виродків майже в три рази менше, ніж їх видів. Кровоциця зі сталкера, скажена бабця, рогатий синяк, рогатий хазбік, жердяй, потвора зі спічками замість ніг, ще одна потвора, але в цей раз покритий обличчями усіх своїх татусів, яйцеголовий та йоб хуй з фільма «Лабіринт Фавна». При вбивстві вам показуватимуть короткі та атмосферні ролики з виродками, що різко вилазитимуть з темряви, зеркала, картини і так далі. Зате інші гравці бачитимуть, як вашу тушку ламатимуть з усіх боків, і виглядає це крипово. Поводитимуться вони по-різному, особливо під час атаки, коли одні начебто бігатимуть повільно, даючи можливість мансувати їх по колу, інші бігатимуть, наче блискавка Маквін, наздоганяючи вас моментально. Деякі з них будуть розкидуватися усім сміттям, що лежатимуть на шляху, спотикатися, даючи можливість відірватися, або навіть вибирати собі одного окремого невдаху, за яким бігатимуть, ігноруючи інших, поки не вб'ють. Так, я забув нагадати, що довго бігати у нас не вийде через швидко закінчуючу стаміну. Б***. Молоді ж на вигляд персонажі, а видихаються під час бігу швидше старперів. В такій ситуації врятуватися вам допоможе лише хрест, який коштує дві тисячі баксів. Пізніше ви дізнаєтесь, чому у мене така реакція на ціни. І якщо ви думаєте, що це все, на що здатні ці покидьки, то ви дуже помиляєтесь. Граючи на любому рівні складності, у цих виродків маються дуже неприємні звички. По-перше, це змінювати своє місце мастурбації, через що постійно доводиться переносити прибори з одного місця в інше. По-друге, під час атаки вони можуть з'являтися зовсім в іншому місці, тікаючи від них в одному направленні, а воно, б***ь, таке радісне вже біжить вам назустріч з іншого місця. По-третє, постійно водити їх по колу у вас не вийде, бо бігаючи за вами в одному напрямку, вони можуть послати вас на і змінити курс в іншу сторону прямо вам назустріч. Функції, дозволяючи никатися від виродків в шафах і подібних місцях, тут не передбачено, тому залишається вам тільки
Біжи, сука, біжи!
Для пошуків доказів використовуйте знайомі по іншим іграм спеціальні прибори. І Ем Пі, некрофон, так він тут називається саме некрофон, чисте полотно для малювання картин, фотокамеру, свічу, талісман, термометр, відеокамеру зі штативом заспокійливе, звичайні та ультрафіолетові ліхтарики. Є тут і новенькі прибори, куди ж без них. Скло ектоплази виглядає як годинник та використовується для пошуків на стінах залишків сперми. І ес джі млинець. Не питайте, чому саме млинець. Встановлюючи цей пристрій в місце перебування привида, він має можливість на секунду зафіксувати зовнішній вид виродка. А ось що робити з кувалдою, я поки що так і не зрозумів. Відразу скажу, що не всі прибори можуть вам пригодитися, наприклад, термометр та відеокамера зі штативом на даний момент взагалі не потрібні. Щоб виявити вид привида, потрібно знайти три докази з сіми можливих. І Ем Пі п'ять, голос у некрофоні, залишок сперми, відбиток руки, фіксація на І Ес Джі, намальована картина та мінусова температура, для якого навіть термометр не потрібен, достатньо лише дочекатися, коли з вашого рота почне виходити пар. Хоча на захист відеокамери в мене є що сказати. В кожному фазмаклоні, включаючи demonologist, часто зустрічаються бісячі випадки, коли на протязі десяти хвилин цей мамин виблядок не хоче давати вам ніяких су доказів, через що під час атаки ви скоріше за все подохнете, так не дочекавшись останнього доказу. Тому, відшукавши два докази, дивитесь, чи є серед залишившихся виродків І Ес Джі або малюнок на полотні. Потім ставите відеокамеру, зйо***сь на будинку до вашої бази та сидите, чекаючи на появу останнього доказу. Ось тільки ніхто серед нормальних геймерів так робити не буде. Окрім ваших приборів, на локаціях лежатимуть прокляті предмети, які зможуть допомогти вам знайти місце знаходження привида завдяки дошці Уиджі. Яке пекло? Йди на зі своїм пеклом. Витягуючи силою з привида докази, тикаючи іголки в куклу Вуду, головне не воткніть йому в серце, бля. Або використовуючи карти Таро, що мають різні можливості, як підвищення або зниження рівня розуму, розізлити привида, збільшення рівня паранормальної активності, втрати одного з предметів, виклик привида на полювання, миттєву смерть, йоб в рот, та навіть повернути з того світу вашого друга. Остаточно з'ясувавши вид виродка, вам відкриваються різні завдання для подальшого екзорцизма. Тут вам знадобиться фотокамера, щоб сфоткати красеня, свічка, вимолюючи його, потім її ж погасити, шукати склом ектоплази сидячий силует привида або час його смерті, розгадати таємницю картин, зловити душі привидів, прочитати загублений лист, завантажити дані з комп'ютера, постояти деякий час на пентаграмі, перевернути хрести на стінах, а також збирати пакети з кров'ю, мішки з сіллю, мертвих пацюків, яких потім потрібно ще й втопити в котлі, та частини солевої зброї, після чого відбувається фінальний екзорцизм.
На кожній локації він відбувається по-різному. В покинутому будинку потрібно зібрати п'ять пальців та спалити їх в підвалі. На вулиці Циклону дізнатися час смерті привида, а після відшукати три настінних годинника, щоб виставити потрібний час. Або взагалі застрелити падлюку, зібраною в кацапській лікарні солевою зброєю. Якщо ж вам лінь шукати кляті докази і вам хочеться якнайшвидше почати збирати під ногами різне лайно, вам ніхто не забороняє відразу обрати любий вид привида для подальшого виконання завдань. Но! Повертаючись в лобі, вас будуть штрафувати за неправильний вид привида. А гроші тут зайвими не будуть, бо деякі прибори або побутові речі пиздець які дорогущі. Щоб не відходити далеко від теми, поговоримо про лобі. Знаходячись в ньому, у вас є можливість редагувати свого створеного персонажа, змінюючи йому зовнішність, зачіску, одяг та користуватися магазином, скупляючи там пристрої, речі для полювання, одяг, побутові речі, наприклад, диван, холодильник, стільці, м'яч, радіо домашніх питомців та навіть більше купувати зовсім нові приміщення для лобі. Міський бар, острів з маяком, по якому можна спокійно пересуватися, роздивляючись затонулі кораблі, та недопентхаус за йо п'ятдесят тисяч баксів. Більшість побутових речей в грі використовується як непотрібний мотлох і не варті витрачених грошей. І якщо футбольний м'яч та працююче радіо, на якому можна слухати прикольну музику, в мене претензій немає, то до іншого мотлоху є, бо на дивані або стільці посидіти ви не зможете. Пограти на скрипці ви не зможете, подивитися телевізор ви не зможете. Дістати бутилочку холодного пива або коли з холодильника ви не зможете. Хоча в першому лобі холодильник відкрити можна, але ніякого тобі с** пива. Тоді питання, а нахуя воно взагалі продається? Особливо мова йде про домашніх нахлібників, кожен з яких коштує по шість з половиною баксів. Так, вони ходитимуть по будинку, мурликатимуть, гавкатимуть, кукарекатимуть, по-різному реагуватимуть на ваш поклик, ставатиме перед вами на дві ноги, коли доторкнетеся до нього, та постійно су жертиме, кабаніючи у вас на очах. Але підійти та нормально погладити їх руками ви також не зможете. Наостанок треба розповісти про так звану прокачку рівня, від якої залежатиме, чи зможете ви запускати інші глави або міняти рівень складності. Звучить насправді як повна хуй, здатна відпугнути потенційних гравців, але не переймайтесь, актуально це лише до десятого рівня, після чого воно вам на не буде потрібно. Тому перші пару, а може і більше годин вам доведеться розважати себе однією б*** картою покинутий будинок та легким рівнем складності, на якому швидко хуй що заробиш. На третьому рівні відкривається друга карта вулиця Циклон. На п'ятому середній рівень складності, завдяки якому прокачувати свій рівень стане швидше. А на десятому, нарешті відмучившись, відкривається відразу третя та, на мій погляд, краща карта з кацапською лікарнею і складний рівень складності, на якому примари становляться більш агресивними та небезпечними, зате бабла та очочки відсипатимуть дуже багато.
А на цьому мій, скажімо, ранній огляд гри доходить свого кінця. Чому скажете ранній? Бо, по-перше, як я вже казав на початку відео, гра знаходиться в ранньому доступі Стіма, а по-друге, в ній на даний момент дуже мало контенту, щоб робити остаточну думку. Зверніть хоча б увагу на мапу з локаціями, на якій видно скільки, окрім вже чотирьох доступних локацій, в майбутньому розробники планують додати в гру. Те ж саме можна сказати і про мисливські прибори, одяг, побутові речі, приміщення для лобів, привидів, звичайних випадків, скрімерів та завдань під час екзорцизму. Тому, коли гра вийде з раннього доступу та отримає більш нових локацій на карті та ігрового контенту в цілому, я повернуся з новим оглядом, щоб зрівняти, наскільки гра змогла змінитися з релізною версією та чи стала вона за цей час тою самою вбивцею фазмофобії. Дякую всім за перегляд, буду радий, якщо вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі!